Отже, читаємо книгу Еклезіаста, дев'ятий розділ, десятий вірш. Усе, що тільки зможеш чинити своїми руками, ти в міру своїх сил роби, бо в могилі, куди ти підеш, немає ні праці, ні мислення, ні пізнання, ні мудрості. Еклезіаст закликає нас робити все, що ми можемо. І, в принципі, це провідна думка всієї книги, що роби все як для Бога, роби все, що ти, в принципі, можеш добре, тому що тебе чекає в кінці смерть. Тому я називаю цю книгу досить песимістичною з одного боку. Знаєте, я тут живу недалеко, це саме то, я можу кожен понеділок сюди приходити, дяка Богу. І ходжу скуплятися в сільпо за продуктами. І я е, ненавиджу спілкуватися з людьми зайвий раз більше, ніж то вимагає взагалі будь-які потреби. Тобто я йду на самокасу, я ніколи не йду на касу, де е, мене запитають, а чи вам треба пакетик, чи є у вас бонуси, і ще п'ятсот питань. Я думаю, що, наприклад, ті, хто з вас хто їздять за кермом, і особливо їздять між містами, іноді ж доводиться заправляти цю машину, щоб їхала. І коли заїдеш на якусь, наприклад, Укрнафту, ю пі джі, інші заправки, тебе там ну, запитають, чи будете ви якусь каву, і, в принципі, ти кажеш, ні, нічого не треба, я лише заправитись, і від тебе відстають. Але коли ти заїжджаєш на заправку ОККО, то в них є цілий скрипт, і вони зобов'язані його проговорити. Тому що якщо вони його не проговорять, ну, я не знаю, напевно, звільнять з роботи, підуть в мінус по зарплаті, буде нижча посада, і тебе кава, бургер, пончик, капучино. Ти кажеш, ні, мені тільки заправитись, дев'яносто п'ятий звичайний, тобі знов кава, бургер, пончик, капучино, і плюс-мінус те саме на касах в сільпо і та й в будь-якому іншому магазині, і я це не люблю. Тому я йду на самокасу, де я собі тихо, спокійно пробиваю свої продукти, кладу в пакет, якщо мені треба, я його беру, так само сканую і йду додому. Іноді, коли виникають якісь проблеми з самокасою, там стоїть жіночка, вона підходить, мовчки всі питання вирішує, і я так само мовчки йду додому, іноді можу сказати дякую. Але не так давно тут в сільпо з'явилась дівчинка, ну така досить молода. Я собі виходжу з цієї самокаси, вона каже, раді, що ви нас купились, гарного вам дня. Ти там кивнув, я навіть якось не очікував, що мені щось скажуть. Вийшов за е, двері магазину і думаю, та якось соромно, ну, типу, людина ж до мене привіталася і сказала мені щось хороше, потрібно було б хоча б сказати і вам там дякую, і вам гарного дня. Вже наступний раз ішов скуплятися, думаю, скажу їй також. Ну, бо... Але думаю, можливо, вона вже перший день свій працювала, була така вічлива, попрацює пару днів, зрозуміє, що таке люди, особливо великий потік людей, і не буде така привітна і приємна. Але я вже навіть забув за те, доходжу до самокаси, знову оплачую свої продукти, виходжу і чую, дякую вам за те, що тут купили, гарного вам дня. Я повернувся, кажу, добрий день, бажаю вам гарного дня також, і вийшов. І ця дівчинка, вона робить е, все гарно, все правильно, тому що е, ми читаємо Колосян, третій розділ, двадцять третій вірш, дуже відомий, я б сказав, дуже по-дитячому навіть відомий більшості з нас, що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. І взагалі вся Біблія, вона просякнута такими віршами, що роби все, не, немов не про людське око, як для Бога, роби все як для свого Творця. І я думаю, що ця дівчинка, вона робить свою роботу на своєму місці за ту зарплатню, яку вона отримує, так, наче вона це робить перед Богом. Можливо, поки що, але тим не менш робить. Знаєте, ще один приклад. Я коли приїхав в Київ, тут перукарів не так багато, особливо в цьому районі, і довелося ознайомитися з такою штукою, як барбершоп, тому що тут варіанти постригтися або в барбершопі, або в перукарні експрес-стрижка на Васильківській за сорок гривень, де ти сидиш в скляній будці і всі проходять і з тебе сміються. Можливо, не сміються, але я принаймні сміюсь кожен раз, коли проходжу і там когось бачу. І зайшов я туди, ну, не в експрес-стрижку, в барбершоп, подивився на ціни, порівняв з тим, як я стригся в себе в маленькому провінційному місці, і подумав, напевно, мені ще й ноги за таке мають умивати і волоссям обтирати, бо, ну, я не знаю, за що ці гроші платяться. Але заплатив. І знаєте, насправді стрижка там це певний, це певне шоу. Тому що тебе перед тим, як постригти, побрити бороду, тобі її відпарюють, мажуть, миють, потім бриють, потім знов там роблять дуже багато всяких процедур, щоб тобі сподобалось, щоб ти себе відчував максимально комфортно. Тому що коли я вдома стригся за п'ятдесят гривень, я не мав права сидіти в телефоні під час стрижки або взагалі телефонувати комусь, тому що я мав по тому, з якої сторони до мене підходить перукар, вгадати, де вона буде зараз стригти, і нахилити свою голову так, щоб їй було комфортно. Тут же перукар бігає навколо мене, барбер бігає і стриже мене так, щоб мені сподобалось. А чому? Тому що його заробіток напряму залежить від постійних клієнтів. Не просто від потоку, хто прийде сьогодні, хто прийде завтра. І він хоче, щоб я прийшов до нього цього місяця, постригся, і він зробив це так, щоб я прийшов наступного, і через один, і через два, і через півроку, і через рік, скільки я буду ще жити в цьому районі. Його задача працювати зі мною так, щоб мені подобалось, і щоб я приходив до нього постійно. І е, відповідаючи е, на питання, яке, правда, я ще не задавав, але як робити все так, як для Бога, відповідно, ми ж знаємо, що, що ми робимо ближньому своєму, те ми робимо для Бога. Як, наприклад, от ставитись до людей так, е, щоб воно було як для Бога? Я думаю, відповідь от для мене криється в цьому прикладі з цим барбершопом. Працювати з людьми так, взаємодіяти так, в служінні, в роботі, в усьому, щоб наступний місяць або наступний раз, коли їм доведеться до тебе звернутися, ти був не найгіршим варіантом, до якого вони хочуть зателефонувати в останню чергу, чи підійти, чи попросити, чи просто звернутися, а щоб люди згадали, що з тобою було приємно працювати, з тобою було приємно спілкуватися, і вони хотіли знову з тобою повзаємодіяти.
Але як ми можемо оцінити наше служіння Богу? Тому що воно ж не завжди відбувається як для Бога, насправді. Можливо, вас не так. Давайте я знову буду говорити проповідь від себе для себе. Не завжди моє служіння Богу з цієї кафедри, чи то якісь табори літо, літом, чи то якесь інше служіння, можливо, про яке навіть ніхто з вас не знає, воно відбувається як для Бога. Іноді це просто звичка. Ну, звик, ну треба. Ну, а хто, як не я? Іноді просто, бо люди збоку дивляться. І знаєте, ми любимо вираз нести своє служіння перед Богом. Але іноді ми його не несемо, ми його тягнемо, просто так сильно тягнемо, що якби хтось збоку не дивився, то ми б вже б його давним-давно покинули і залишили. І інше в мене є питання, як Бог вчить нас правильно виконувати Його волю у служінні. Я б сьогодні хотів би взяти один приклад Старого Заповіту, це буде з книги Суддів про Гедеона. Як Бог взяв звичайну людину і навчив цю людину виконувати його волю. І винести якісь такі основні точки, основні такі мейнпойнти, на яких ми можемо зауважити і, в принципі, в нашому житті також використовувати. Отже, почнемо цю історію. Це книга Суддів, шостий розділ та дванадцятий вірш. Господній ангел з'явився йому і привітав його. «Господь з тобою, хоробрий воїне». Гедеон йому відповів: «О мій владико, якщо Господь є з нами, то чому нас усе це спіткало? Де всі ті його чудеса, про які нам розповідали наші батьки, кажучи, хіба не Господь вивів нас з Єгипту? А тепер Господь залишив нас, віддавши нас у руки медіанців. Але Господь, повернувшись до нього, сказав: іди, і як могутній воїн, врятуй Ізраїль з рук мідіанців, адже я тебе посилаю. Та Гедеон йому відповів: «О мій владико, як же я врятую Ізраїль, адже моя родина найслабша в племені Манасії, а я наймолодший у сім'ї свого батька». Але Господь запевнив його: «Я буду з тобою, і ти знищиш мідіянців, як одного чоловіка». І дотепно те, що Господь знаходить, чи ангел Божий знаходить Гедеона в той момент, коли він ховається і молотить е, в чавилі для вина е, пшеницю, чи який там був нехорожай, і зазвичай це не робиться. Це свідчить про те, що, по-перше, він дуже боявся і ховався, і також про те, що урожай був все-таки дуже малий, тому що медіанці вони його забирали, знищували і не давали е, ізраїльтянам нормально харчуватись, нормально робити собі якісь певні запаси. І Господь приходить, і таке відчуття, наче з сарказмом звертається. Хоробрий воїн. Хто? Він, який ховається, який не може навіть нормально змолотити ту пшеницю. Це хоробрий воїн, кого ти знайшов, з ким ти маєш справу, до якого племені ти, ти прийшов, що в тебе немає, Боже, племені Юди? Ну, Юда – це ж, в принципі, де плем'я, з яким Бог найбільше працював, з яким Бог любить вирішувати всі проблеми, до нього Бог ставиться по-особливому. Але Бог приходить до коліна Манасії і спілкується з Гедеоном. І Гедеон напряму каже Богу, що я дрібний, я слабкий, він не несе себе, о, Бог прийшов до мене, да, точно піду, все зроблю. Він десь не довіряє Богу, він перевіряє Бога, ми це знаємо, я навіть не буду це зачитувати. Але він каже напряму, Боже, я боюсь. Хто я, куди я піду, що я зроблю? І тут я хочу виділити отакі от е, точки. Це перше, Божі плани на нас завжди більші, ніж ми думаємо. Можливо, е, ну, я думаю, ви всі фантазуєте про своє життя, мрієте, хочете чогось досягти, і ви десь впираєтесь в якийсь певний потолок, якусь стелю. Стелю духовну, стелю фізичну, стелю фінансову. Це те, чого ви можете досягти, якщо будете працювати. І ви думаєте, от я от зараз тут, а якщо я буду робити те і те інше, я буду тут. Але приходить Бог і каже, ні, ти будеш тут. Бог завжди ставить планку для нас вище, ніж ми навіть можемо уявити. Далі ми кажемо Богу, ми боїмось. Ми хвилюємося, ми найменше плем'я, найменший син в домі свого батька. Я, в принципі, навіть не маю права когось за собою вести. Але Бог каже, я не просто заберу твій страх, я не просто зроблю, щоб ти не боявся, я не просто дам тобі сміливість. Бог каже, я навчу тебе бути сміливим. Я зроблю з тебе сміливого і хороброго. І як Бог це робить? Той самий шостий розділ книги Суддів, але вже з двадцять сьомого вірша. Бог дає Гедеону задачу першу – піти і вирубати дерева, які були посаджені для інших богів, знищити їхній жертвенник і поставити жертівник єдиному живому Богу. Тож Гедеон взяв десять чоловік зі своїх слуг і вчинив так само, як сказав йому Господь. Проте, побоюючись домашніх, що були з його батьком та мешканців міста, замість того, щоб робити усе це вдень, він виконав Божий наказ вночі. І коли рано вранці повставали мешканці міста й побачили зруйнований жертівник Ваала, а священне дерево Астарти, що біля нього зрубане, зауважили також новозбудований жертовник і на ньому принесено в жертву того семилітнього бичка. І ми бачимо, що Бог дає задачу Гедеону. Ти не йди, не воюй зразу, нікого не перемагай. Візьми спочатку і зроби маленьку перемогу в себе вдома. В своєму місті, в своїй церкві, в своєму оточенні. Зроби перемогу там, серед тих людей, де ти найбільше боїшся. Тому що, можливо, піти до інших, до чужих людей і зробити якусь перемогу там легше, бо вони не знають тебе, ти не знаєш їх. Я не знаю, як ви ставитесь, наприклад, до проповіді, але мені, зокрема, проповідувати в чужій церкві легше. Що б ти не наговорив, що б ти не сказав, люди скажуть, слава Богу, амінь, ти підеш, і ти не знаєш, як до тебе ставляться.
А в домашній церкві тобі можуть підійти, тобі можуть дати зауваження, тебе можуть якось наставити. І перемога в своїх, в домашніх, в своїй сім'ї, в своєму оточенні, в своїй роботі, вона завжди складніша. І Бог каже Гедеону, я навчу тебе бути сміливим, але ми будемо виховувати твою сміливість, починаючи з твого дому. І ми бачимо, що Гедеон, він боїться, він йде вночі, щоб ніхто не бачив. Але він це робить. Він робить цю маленьку перемогу. І основні е, такі пункти, на яких я хотів би зауважити з цього місця, це те, що Бог виховує нашу сміливість, як я вже сказав, і починає це робити з нашого домашнього, з нашого найближчого оточення. А друге, Бог спершу хоче, щоб ми виконали ідолів свого життя, тоді Він дасть нам великі перемоги. Як Бог може повести Гедеона, чий батько славиться тим, що поклоняється Ваалам, Астартам, що його брати цим славляться, його місто цим славиться, як Боже може повести, Бог може його повести і дати перемогу над мідіянцями, якщо тоді скажуть, а, ну він пішов з Ваалом, він пішов за Астартою, він з ними, значить, переміг. Його батько приносив жертву Ваалу, значить, то Гедеон їх переміг. І Бог каже, спочатку бери своє життя і викидай своїх ідолів. Я думаю, це сьогодні стосується нас. Я не буду вже заглиблюватися в тему з ідолами, тому що кожен з нас знає, що в нас в житті виступає ідолом, що нам заважає в служінні, що нас стримує від перемог. Є багато проповідей на ці теми, які допомагають нам заглибитись, розкрити це в собі і зрозуміти, що нам заважає. Отже, Бог хоче вирощувати в нас сміливість, починати з нашого домашнього оточення і хоче, щоб ми відкидали своїх ідолів. А я думаю, вони в кожного з нас є. Далі пропускаю багато-багато місць. Гедеон збирає велику кількість людей. тридцять дві тисячі осіб. І я думаю, коли Гедеон їх зібрав, він думає, ого, ну, колосальне військо. Це якщо поставити тридцять дві тисячі людей разом в якійсь долині і так стати перед ними, то ж кінця ти вже не побачиш. І я думаю, він так само не бачив і думає, ну вау, ну з такими вже можна йти, з такими можна перемагати. Але Бог каже, ні. І тут, каже, ми будемо так само виховувати твою сміливість, так само ми будемо виховувати твій послух мені. Скажи тим, хто боїться, хай йдуть додому. І читаємо книга Суддів, сьомий розділ, другий вірш. Тоді Господь сказав Гедеону, надто численне в тебе військо, я не зможу віддати мідіянців у ваші руки, аби пізніше Ізраїль не вихвалявся переді мною, кажучи, ми самі себе врятували. І ми люди, ми такі самі, як Ізраїль. В міру тупі, в міру ледачі, і коли в нас щось виходить за допомогою Бога, ми дуже любимо похвалити себе. І так само буває в нашому служінні. Іноді, е, я, наприклад, був дотичний до служіння таборів, е, і ти збираєш велику команду, ти думаєш, ого, в мене є стільки людей, я стільки всього можу зробити, в тебе є стільки-стільки відповідальних, але потім приходить час, наприклад, робити табір, і ті люди кажуть, а ми не можемо, а в нас не виходить, а в нас щось склалося, а в нас хтось захворів, і ти дивишся, в тебе людей стає вдвічі менше, потім день до табору втричі менше. І ти думаєш, Боже, а як з цими людьми я проведу? А як я впораюсь? Але ти йдеш, робиш, все виходить, і ти бачиш величезне Боже благословіння. І Господь відсіює двадцять дві тисячі людей. Було тридцять дві тисячі, лишається десять тисяч. Гедеон дивиться, напевно, трошки хвилюється і думає, ну, ладно, десять тисяч це, це не тисяча, це можна йти, це можна щось робити. Ну, може, всіх медіанців не переможемо, але якусь частинку, якийсь там табір невеличкий, та й проженемо. А Бог каже, ні, ми не будемо так працювати, Гедеон. Відсіюємо ще людей. І ви знаєте, як Бог відсіяв, і залишилось триста людей. триста таких біблійних спартанців, які мали принести перемогу над колосальним ворогом. Ворог був настільки колосальний, що коли ми читаємо книгу суддів, і приходив той або інший ворог, і там написано, прийшов ворог в такій кількості, прийшов ворог в такому числі. А тут написано, що прийшов ворог в такій кількості і поставив свій табір, що було як піску морського. І Бог каже, ось до тобі триста людей, і з ними ти йдеш, і з ними будеш перемагати. І читаємо книга суддів, сьомий розділ, шістнадцятий вірш, і трошки нижче. Розділивши триста чоловіків на три загони, він сказав, аби кожен воїн взяв у руки сурму та порожній глечик, всередині глечиків мають бути смолоскипи. Гедеон сказав їм, дивіться на мене і робіть те, що робитиму я. Ось я йду на самий край табору, що там робитиму я, те робіть і ви. Отже, Гедеон і ті сто воїнів, що були з ним, прийшли до краю мідіанського табору на початку середньої нічної сторожі, зразу після зміни вартових, вони засурмили, розбили глечики, що були в їхніх руках. У ту мить засурмили також усі три загони і порозбивали свої глечики. Тепер кожен тримав в своїй лівій руці смолоскип, а в своїй правій руці сурму, щоб сурмити, вигукуючи «Меч Господа та Гедеона». Кожен з них стояв на своєму місці довкола табору, в той час, як у самому таборі медіянців метушились, бігали, кричали і кинулись утікати. Тоді, коли триста сурем сурмили, Господь у мідіянському таборі обернув їхні мечі один проти одного, і весь табір почав бігти до Бершіти, в напрямку Церери та до кордона Велмехоли, що неподалік Табати. І Гедеон має цих триста своїх спартанців, ділить їх на три загони по сто людей і каже, я йду на одну територію табору ворога, ви йдете на іншу і ще на третю. І коли ви почуєте звук сурми, то робіть те, що буду робити я. Він навіть не дає якихось суперчітких настанов. І здавалося б, ну триста людей проти колосального війська йде. Але коли ми читаємо, що Гедеон засурмив свою сурму, коли він розбив свій глечик, коли він взяв свій смолоскип, то ті два загони, які були на іншій стороні табору, вони так само засурмили, так само розбили свої глечики. Тому що Бог бачив, якщо я поведу тридцять дві тисячі людей, вони не будуть, можливо, такі організовані, вони здадуть десь свої позиції, можливо, ворог стане і переріже їх ще до ранішньої сторожі. Або якщо ми візьмемо просто десять тисяч людей, коли ми вже двадцять дві тисячі відсіяли, ці десять тисяч людей, вони подумають, а цей план абсурдний.
А нас почують, а нащо нам сурмити? Нащо нам сповіщати ворога про те, що ми вже йдемо? Можливо, нам краще тишком-нишком пробратись у табір. І Бог бачив, можливо, ці люди, вони будуть сумніватися в цьому плані. Можливо, коли Гедеон в своєму відділенні засурмить в сурму, інші відділення, якщо їх буде десять тисяч людей, злякаються і подумають, та ну, в Гедеона вже не все нормально з головою, вже чує якісь голоси, вже робить якісь неадекватні речі, і вони просто розвернуться, підуть додому і не підтримають його. І поважають цей план абсурдним. І ми бачимо, що Бог вибирає саме тих людей, які мають іти з Гедеоном і мають розпочати цей бій. Інші десять тисяч приєдналися потім, але приєднались тоді, коли це було необхідно. Іноді в нашому житті Бог відкидає від нас людей, і ми думаємо, Боже, ці люди мені треба в служінні, ці люди мені треба в роботі, ці люди мені треба в оточенні моїх друзів. Але Бог каже, ти ж хочеш нести моє служіння так, як написано в Біблії, гідно, з честю, переді мною, щоб ти ставився до цього не як для служіння перед людьми, а як служіння до мене напряму, щоб ти пам'ятав, кому ти служиш. Чи ти хочеш прожити це життя для когось, для своєї сім'ї, для себе, чи ти хочеш прожити його так, як хочу я. І тоді я буду відсіювати непотрібних людей. Навіть в церкві. Вони приєднаються, вони приєднаються тоді, коли я буду вважати за необхідне. І підсумовуючи все, що я сказав, ще раз, в Бога плани на нас більші, ніж ми самі думаємо. Він ставить для нас вищу планку. Якщо в нас є певні страхи, Бог не просто їх забирає і відкидає, і каже, все, йди і будь сміливий. Ні, Бог їх виховує. Так само згадаємо царя Давида, він не прийшов боротися з Голіафом, просто якийсь хлопчик прийшов, який пас овець, і все, я переможу Голіафа. Можливо, так виглядало для більшості, але люди не знали, що Бог виховав його сміливість, що коли він був сам і грав і складав свої псалми, приходив ведмідь. І Бог наповнював своїм духом, і він розривав того ведмедя. Так само розривав лева. Бог, він виховує хоробрість, а не просто дає її. Так само Бог хоче, щоб ми відкинули наших ідолів. Тільки вони, ті дерева для Астарти, Ваала, які стоять нам в нас вдома, вони, здається, нам навіть не заважають. Тільки вони нас обмежують і віддаляють від тих великих перемог, які Бог може дати. І так само Бог буде забирати від нас, здавалося б, на нас, на наш перший погляд, необхідних нам людей. Але все тільки для того, щоб показати Його славу, і тільки для того, щоб ми навчились йому довіряти, покладатись не на людей, не на команду поруч, не на військо позаду себе, а на єдиного живого Бога. І так Бог нас виховує для служіння Йому. І коли ми все робимо правильно, коли ми Бога слухаємося, приходить певний результат, приходить певна видозміна в голові. Вона прийшла й в житті Гедеона. Це книга Суддів, останній віршик, який я зачитаю, восьмий розділ, двадцять другий вірш.
Після тих подій ізраїльтяни звернулись з проханням до Гедеона: «Владарюй над нами, ти, твій син, твій онук, адже ти нас врятував від гноблення мідіянців». Але Гедеон відповів: «Не буду я владарювати над вами, так само, як не владарюватиме над вами і мій син. Господь буде владарювати над вами». Да, ми читаємо далі книгу суддів, продовження, не все так гарно закінчилося, як хотілося би. Але те виховання, яке Бог заклав Гедеона, ту школу, яку Бог дав йому пройти для цієї великої перемоги, вона зіграла свою роль. І він каже, я не буду над вами панувати, і мої сини не будуть. Але Бог буде панувати над нами. І як історичний результат ми знаємо, що в книзі суддів період Гедеона – це був останній період миру. Останні сорок років миру, які Бог дав Ізраїлю. Тому що всі судді, які були далі, за них вже миру повноцінного не було. Я закінчив те, що я хотів вам сказати. Я хочу побажати вам в житті побільше перемог. Перемог від Бога, щоб ви вчилися слухати Його Слово, і воно досягало вас в вашому житті, і щоб ваше, ваше служіння та ваше життя були на славу Йому. Йому за все подяка. Амінь.